Всім привіт! 3 лютого 2026 рік. І з вами компанія Електромотор. Як завжди, друзі, стараюсь показувати новиночки, показувати те, що приходить в офіс. Не завжди можу розказати. Ну, а показати то я можу, друзі. І перед нами на сьогоднішній день, друзі, топ-продаж, який ми стараємося тримати в закромах, тому що дана літій желізофосфатна акумуляторна батарея серії, давайте, друзі, SE F5 Pro підходить до багатьох інверторів, друзі. Показую, отак вона, друзі, виглядає в упаковочці. Більшу інформацію ви можете отримати за номером телефона 063 426 10 10. Новиночка, яку стоїть, друзі, роздивитися. А я постараюсь як то її розпакувати і показати у всій красі дану батарею да її комплектацію. 063 426 10 10.